Підвищити проїзд в громадському транспорті майже в три рази. Таку вимогу поставили перевізники перед міською владою.
Вже більш ніж впродовж півроку останніх якби, від перевізників надходять такі от вимоги якби, з підвищення вартості проїзду. А зараз у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати активізувалася нова така от хвиля. Там от позавчора було чотири звернення від різних перевізників, сьогодні там вже зранку було два.
Більше половини перевізників уже звернулись до департаменту економіки з обґрунтованими економічними показниками. Тому наразі перед департаментом стоїть завдання перевірити доцільність підвищення тарифів, говорить заступник міського голови Дмитро Ткачук.
Зараз департамент економіки аналізує всі ці речі, чи дійсно там є підстави. Але, в принципі, всі ми розуміємо, що вони частково є, можливо, завишені, якби, бо в деяких розрахунках, от уже по останніх даних, які перевіряли, деякі там декларують, що їхні затрати такі, що тариф вже має бути і дев'ять, і десять гривень. Якби. Ясна річ, що це все буде перевірено, ну, таких цифр навряд чи якби, це, це є можливо.
В свою ж чергу перевізники запевняють, такі міри вимушені, адже в умовах економічної ситуації, що склалась в країні, їхній бізнес працює в мінус.
За цей рік чотири рази піднялася ціна на горюче-смазочні матеріали, собственно говоря, на природний газ. Ми їздимо машини на природному газу, екологічний саме чистий транспорт. Но ціни на газ зросли до п'ятнадцяти гривень. Качество запчастей у нас упало, ну, у два рази. Раніше купляєш запчасть, допустим, можна було проїхати шість-вісім місяців, бувало більше. Зараз купляємо запчасть в чотири рази дороже. Запчасті піднялись, як долар піднявся, так піднялися наші запчасті. В чотири рази, а то й більше деякі. Водії остаються з мінімальними зарплатнею. Чому? Тому що всі гроші, водителі розуміють нас теж, йдуть на погашення запчастей. Ми виживаємо, виживаємо, виживаємо і в деякий час, мабуть, скоро будемо встановлювати свій маршрут. Один і другий, і всі будуть люди ставати на маршрутах, тому що далі ми їздити не можемо, просто економічно ми не можемо витягнути.
Влада ж готова йти на компроміс і вирішити це питання з користю для обох сторін. Але в першу чергу тут мають захищатись інтереси містян, а не перевізників, говорять чиновники.
Ми сьогодні ну, готові розглядати питання тарифу лише за умови дійсно наявності інвестиційної складової, по оновленню того самого рухомого складу, бо ну, не може бути причиною для нас підвищення тарифу виключно для того, щоб підняти доходи для перевізників. Тобто всі ці речі мають відбуватися безумовно і на якості. Тобто перевізники завжди в період, коли вони хочуть підняти, вони декларують, що вони будуть і оновлювати, і якість підвищувати, потім всі про це забувають. Тому якби в даному випадку ми не можемо там упустити цей нюанс і обов'язково будемо пропонувати паралельно і умови до змін договорів, і вимоги нові до рухомого складу, які мають бути враховані. Якщо перевізники на то будуть узгоджені, таке питання може бути розглянуто.
Дар'я Паламарчук, Роман Прокопенко, у центрі подій С Т В.